Вітаю вас на каналі Кабель-ОК. Тут ми розповідаємо про важливі речі. Це відео буде корисно тим, хто хоче підключити свій будинок, використовуючи повітряну лінію електропередач. Сьогодні поговоримо, як ви без допомоги електрика можете обрати якісний провід СІП і на що при цьому звертати увагу. Найперше, з чим ви стикаєтеся, це коли у мережі інтернет стосовно запиту купити, припустимо, провід СІП два на шістнадцять пропозиції на цей провід мають різницю у вартості від мінімальної до максимальної майже п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, пропозиції на один і той же провід. Наша мета показати вам, що ціна, яка відображається у пропозиціях інтернету, це не перше, на що необхідно звертати свою увагу. Тут важливо розуміти, за який провід вказана ціна, тобто якої він якості, який в нього перетин та яка ізоляція. Що таке провід СІП два на шістнадцять? Це самонесучий алюмінієвий провід, який має дві жили перетином шістнадцять квадратних міліметрів, в ізоляції, яка може бути різною, що впливає на термін служби проводу. Тут ви можете теж обирати самі ізоляцію і рахувати економіку використання проводу. Про це ми теж поговоримо. Щодо перетину, це основний і дуже важливий показник, який впливає на його супротив до струму, врешті на напругу, яку ви отримуєте у себе вдома. Майте на увазі, що занизька напруга – це високий ризик зіпсування побутових електроприладів. Далі витрати на ремонт техніки або техніку на смітник. Врешті це кошти, які ви можете заощадити сьогодні, організувавши якісне постачання електроенергії. Тут кожен для себе обирає сам. Заощадити пару гривень сьогодні, купити менш якісний провід або бути впевненим у стабільній роботі ваших електроприладів завтра. При формуванні постачальниками ціни для вас, покупців, під постачальниками маємо на увазі фірми, магазини онлайн, офлайн і так далі. Існує всього два фактори. Перший – це собівартість проводу. Другий – апетит постачальника. То, що вам можуть казати про підвищення цін на алюміній або курс долара змінився, так, ці фактори впливають на ціну проводу, але впливають однаково на ціни всіх постачальників одночасно. Тобто собівартість для постачальників змінюється однаково. З апетитом того чи іншого постачальника розібратись буде легше, якщо ви будете порівнювати ціни на провід однакової якості з однаковим перетином та матеріалом ізоляції. Ось тут вся суть. Щодо собівартості, як зробити її дешевше, є тільки два варіанти. Зменшити кількість сировини на метр погонний проводу, це ми говоримо про алюміній, або використовувати вторинну сировину, це про ізоляцію. Ось що важливо знати про провід ще до його покупки, що впливає на якість і ціну проводу. Перше – конструкція проводу. Друге – ізоляція проводу. Третє – виробник проводу. Конструкція проводу дасть вам чітку відповідь, якого перетину вам пропонують провід. І що чудово в цій ситуації, ви зможете це легко перевірити.
Зараз я вам покажу як. Щодо ізоляції, ви будете чітко розуміти, скільки цей провід вам прослужить. Щодо виробника, обирайте відомих, хто дорожить своїм ім'ям та не буде використовувати у виробництві вторинну сировину. Якщо постачальник не надає вам інформації про конструкцію проводу, тут вже на ваш розсуд, довіряти чи ні цьому постачальнику. Щодо продукції інтернет-магазину «Кабельок», вона перевірена часом, і це краще, що є на ринку. Тому що проект магазину «Кабельок» реалізовано на базі існуючої групи компаній «Велес», яка успішно працює у сфері реалізації кабельної продукції для великих електромонтажних організацій і розуміється у цій сфері на професійному рівні. «Кабельок» – це магазин насамперед для людей з безпечними товарами за адекватні ціни. Зараз я вам покажу конструкцію зразків проводу з нашого магазину, і один зразок ми замовили з середнього сегменту цін у наших конкурентів. Ми перевіримо його конструкцію та порахуємо перетин. Ми не будемо висвітлювати назву конкурента, у цьому немає потреби. Після перегляду нашого відео щодо вибору постачальника для себе ця інформація не буде вам потрібна. Ви самі зможете впевнено обрати собі постачальника, вирішивши, який кабель потрібен та за якою ціною. Зараз я покажу, як перевірити конструкцію проводу та розрахувати його перетин. Я впевнений, що це може зробити кожен. Для цього потрібен штангенциркуль, ніж та калькулятор. Кількість дротів в одній жилі та їх діаметр – це і є конструкція дроту. Це все, що потрібно знати, аби прорахувати реальний перетин дроту. Я маю три зразки. Попередньо я підготував їх до вимірювання, оголив по одній жилі у кожного проводу. І так, перший зразок СИП чотири два на шістнадцять магазина «Кабельок» має наступну конструкцію. Кількість дротів сім штук, діаметр дроту один шістдесят один. Все вірно, так і є. Другий зразок з магазина «Кабельок» А С Ікс Ес Ен два на шістнадцять має наступну конструкцію. Кількість дротів сім штук, діаметр дроту один шістдесят дев'ять. Все вірно, цей теж співпадає. У перших двох зразків конструкція відповідає заявленою постачальником. Третій зразок СИП чотири два на шістнадцять замовлений у іншого постачальника через пошук Google у ціновому сегменті інтернет-магазина «Кабельок». Конструкція цього проводу – кількість дротів сім штук. Робимо вимір.
І результат показує діаметр дроту один цілих сорок вісім сотих. Реальний перетин кожного проводу розраховуємо по формулі.
І так, приклад розрахунку. З числом π все зрозуміло, це константа три цілих чотирнадцять сотих. Щодо радіусу, треба діаметр дроту поділити на два. Далі рахуємо по формулі та отримуємо перетин дроту. Але пам'ятайте, що їх сім штук у проводі. Тому отримане значення треба помножити на сім. Отриманий результат – це і є перетин проводу.
Як ми бачимо, співвідношення ціни до якості різне. Ціна залежить від двох факторів: кількості використаної сировини на виробництво проводу, тобто його собівартості, та апетиту постачальника. Висновок. Треба питати у постачальника конструкцію проводу та рахувати по формулі реальний його перетин, та обирати кращий перетин за найкращою ціною. Щодо ізоляції, тут ми дивимося на маркування дроту. СІП чотири – ізоляція з П В Х. Це самий бюджетний варіант. Заявлений термін використання від виробника п'ятнадцять років.
Щодо ізоляції проводу А С Ікс С Н, вона з зшитого поліетилену, що витримує сонячне випромінювання, з роками не пересихає та не тріскається. Термін використання двадцять п'ять років.
В принципі, це все, що треба розуміти при виборі проводу. Інтернет-магазин «Кабельок» сьогодні питання з матеріалами для електромонтажу повітряної лінії електропередач закриває комплексно. Тобто в нас є і якісний провід, і якісна лінійна арматура для його монтажу, як вітчизняних, так і європейських брендів.